Забігаючи далеко наперед, розповім про те, що ми все-таки дізналися про наслідки тієї історії, яка відбулася з Кузьмичем. Якщо коротко, то так. Кістки у Кузьмича зрослися швидко і вдало. У лікарки чи медсестри, яка тоді керувала процедурою взяття аналізу крові, у Кузьмича, водія БМВ та у мене в той самий день поцупили сумку під кінець робочого дня. А у сумці були банківська картка, гаманець з грошима та багато різних документів. Брала з собою, бо хотіла чи десь зареєструватися, чи щось оформляти. Факт той, що в той день у неї з собою було дуже багато документів, які відновити не так просто. Потрібно було багато часу, а головне багато грошей. А коли вона кинулася блокувати банківську карту, то на рахунку був уже нуль. В гаманці лежав пін-код карти. Тобто разом з документами зник і хабар. А потім була чи то перевірка, чи атестація. Лікарка її не пройшла, та ще й співпало це все з хвилею скороченням штату. То її відправили на пенсію. А їй було десь за 50. Могла б ще попрацювати, якби своєю любов'ю до хабарів не зіпсувала собі совість та не прикликала б до себе Божу кару. Я впевнений, якщо ці рядки читає людина, яка працює в медичній сфері, і задасть собі в душі, в думках питання, чи чесно я працюю по статуту, та за клятвою Гіппократа, чи по совісті. Якщо ця людина не буде перекладати свої вчинки на державу, на недосконалу систему, на людей, то ця людина побачить цілий віз своїх вчинків, які не хотіла б для себе чи для своєї сім'ї. Про лікарку я дізнався від кума. В нього є знайомий і лікар в тій лікарні, він і розповів. А за слідчого розповів мій колега. Він по своїй справі звертався до того слідчого на наступний день. По-перше, слідчий ледве говорив. З'ясувалося, що ввечері їв виноград прямо з гронки, з лози. А там була оса. Вона й вкусила його за язик. То язик розпух так, що не міг і слова сказати слідчий. На папері написав, що з ним трапилося. Та лікарі зробили якийсь укол. Припухлість спала, Та говорити було ще трохи складно. А взагалі, по-друге, він невдовзі також залишився без роботи. Приїхали інші слідчі, які воюють проти корупції. Багато звинувачень було в його бік по зловживанню службовим становищем та хабарам. Не знаю, як повністю розібралися з його порушеннями, але він зараз не працює. Водій. За водія БМВ я знаю від кума, а кум від Кузьмича. Так от, той водій отримав злам обох ніг, однієї руки, трьох ребер та струс мозку. Його родичі знайшли Кузьмича та компенсували його витрати на лікарню. Подарували новий скутер, щоб Кузьмич не їздив автобусом. Кузьмич від скутера відмовлявся, але родичі водія БМВ його переконали. Він взяв. Хтось із них сказав, що якщо Кузьмич візьме подарунок, то і їхній родич швидко вилікується і стане на ноги. А за кермо після вживання спиртного більше не сідатиме. Так і було. Але це все станеться потім. А ми повернемося назад в той останній день з трьох, про які говорив Янгол. Мені треба їхати в місто, провідати товариша, який вже кілька тижнів хворіє, та запастися ліками в аптеці для себе та сім'ї. Поїхав, і пригоди почалися прямо на автостанції.